Якщо раніше основні військові дії відбувалися за межами міст, то нині саме міста стають основною ареною військових протистоянь і ціллю терористичних актів. Це, зрозуміло, негативно відображається на розвитку туризму. Проте окремі напрями туризму мають і таку спрямованість – військовий, екстремальний, постконфліктний туризм. Туристичні міста з великою кількістю відвідувачів в останні роки неодноразово ставали мішенню для терористів. У дві тисячі п'ятнадцятому році низка терористичних атак сталася в Парижі та поблизу Стад-де-Франс у Сен-Дені, де відбувався футбольний матч. Влітку дві тисячі шістнадцятого року на англійській набережній Ніцци вантажівка протаранила натовп людей, які спостерігали за святковим феєрверком у день взяття Бастилії. У дві тисячі сімнадцятому році серія терористичних атак мала місце в Лондоні та Стокгольмі. Терористичні організації обирають відомі туристичні об'єкти у містах, готелі, курорти, аеропорти через їх значимість, оскільки це неодмінно привертає посилену увагу засобів масової інформації та допомагає їм отримати рекламу та визнання. Тероризм і війна є факторами, що спричиняють найсерйозніші кризи, які впливають на міський туризм. Вони зумовлюють пряму небезпеку або тривалу невизначеність, що суттєво відображається на іміджі туристичних дестинацій. Як наслідок, відбувається мілітаризація міст. Військові патрулюють туристичні центри, посилюється спостереження за вулицями і площами туристичних міст. На вулицях єгипетського Луксора чи французького Аркашона можна побачити озброєних військових, а доступ до місць масового відвідування у Парижі чи Стамбулі передбачає ретельну перевірку. Бетонні плити на пішохідних вулицях та площах багатьох міст – це засіб убезпечення і водночас нагадування про ризики тероризму.
Політичні та збройні конфлікти призводять до появи розділених міст. Так, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у боснійському місті Мостар в результаті військових дій було підірвано міст, що з'єднував хорватську католицьку і боснійську мусульманські частини міста. І донині місто Нікосія залишається розділеним кордоном на грецьку і турецьку частину. Це, певною мірою, є туристичною атракцією, перехід з однієї частини в іншу. Але з точки зору міста, зрозуміло, це втрата цілісності. В пам'ять про розділений Берлін в місті створено низку меморіальних місць та інсталяцій, збережені окремі частини стіни та пропускний пункт Чекпоінт Чарлі. Військова спадщина попередніх епох також зберігається у містах. Туристичну привабливість мають різноманітні белігеративні ландшафти, фортифікаційні споруди, оборонні лінії, вали, кургани, військові полігони, оборонні точки тощо, військові меморіали та монументи. На окраїні міста Полтава знаходиться музей Поле Полтавської битви, а у Ляйпцигу є унікальний меморіал-пам'ятник битви народів тисяча вісімсот тринадцятого року. Нагадуванням про війну служать численні напівзруйновані будівлі та церкви у містах. Меморіальна церква Кайзера Вільгельма у Берліні або церква Святого Альбана у Кельні. Тріумфальні арки – це теж відголоски військових подій. Тріумфальна арка в Римі, споруджена в пам'ять про перемогу Костянтина над конкурентом за імператорський престол. У Парижі на честь перемоги Наполеоновської армії. Арка перемоги в Мадриді, збудована на честь перемоги військ диктатора Франка у громадянській війні. Військові дії та збройна російська агресія у східних регіонах України суттєво змінюють міський простір. А напівзруйновані будівлі в результаті обстрілів міст, численні меморіали загиблим воїнам, унікальний музей АТО в Дніпрі стали новими символами, що пізнаються туристами, які відвідують українські міста.